Друзі, вітаю вас! Правління Європейської бізнес-асоціації на своєму нещодавному засіданні запропонувало представляти результати нашої діяльності в відеоформаті, для того, щоб вам було простіше ознайомитися з тим, як працювала команда Європейської бізнес-асоціації для ваших інтересів. Так, на першому слайді ви побачите, яким чином виглядає наша бізнес-спільнота, яка представляється Європейською бізнес-асоціацією. На сьогодні це 924 компанії, 31 з яких приєдналися в цьому році. Більше того, якщо дивитися на портрет бізнес-спільноти, то половина її складають саме великі компанії. І десь по третині розкладаються пропорції середнього, малого і мікробізнесу. Показник, до речі, утримання компанії залишається таким самим плюс-мінус, як і в попередні роки, що означає, що ми ведемо стабільно нашу діяльність. Що стосується адвокаційної діяльності, яку ви бачите на цьому слайді, за ці 7 місяців 176 звернень від вашого імені були направлені на розгляд наших різних владних структур, і 46% з них було прийнято на вашу користь. Більше того, команда адвокаційна Європейської бізнес-асоціації передала 74 проблематичних кейси на розгляд влади, і 70% було вирішено знову ж таки на вашу користь. 74 – це мається на увазі проблеми кожної конкретної компанії, яка мала різні проблематики протягом цих 7 місяців. Продовжують працювати стабільно 23 комітети Європейської бізнес-асоціації і плюс 2, які стосуються CSR і маркетингу. На наступному слайді ви побачите основні успіхи цієї діяльності, адвокаційної діяльності. Я не буду зачитувати всі, але вони стосувалися мобільності і пересування нашого стафу компанії Європейської бізнес-асоціації, вони стосувалися критичного імпорту, валютних обмежень і так далі, так далі. І можу сказати, що, звісно, це не тільки успіх Європейської бізнес-асоціації та її членів, а це, власне, успіхи всіх, хто був задіяний в вирішення цих гострих для бізнесу питань, що стояли на порядку денному. На наступному слайді ви бачите речі, на яких ми хотіли б фокусуватися, продовжувати фокусуватися протягом наступних місяців цього року. І ці питання стосуються, звісно, регуляторного середовища. Як зробити так, щоб фіскальна політика була більш дружньою для наших членів, і не тільки для наших членів, власне, а для всієї нормальної прозорої бізнес-спільноти. Що можна зробити для того, щоб покращити ситуацію з логістикою, з трудовим кодексом, трудовою регуляцією? Що можна зробити, щоб вирішити питання податкового резидентства для вимушених переселенців, які перебувають за кордоном понад півроку? І, власне, різні-різні речі, які будуть стосуватися саме виникнення ваших проблем на щоденній основі в Регуляторному середовищі. Це будуть наші питання номер один для адвокаційної команди. На наступному слайді ви бачите перелік людей, які знайшли можливість приєднатися до наших зустрічей, навіть незважаючи на те, що в них, звісно, була, як і в нас, повно справ і повно різних гарячих питань до вирішення. Кількість людей, кількість спікерів, які приєдналися до наших подій, була, звісно, набагато більшою, але слайд має певні обмежені можливості, тому ми розмістили саме цих шістьох наших гостей. Наступний слайд каже про те, що ми за 7 місяців цього року зробили 27 різних бізнес-івентів і 73 освітніх івенти, які дали можливість майже 15 тисяч людям почути те, що вони шукали. Тобто почути змістовні розмови, змістовні діалоги і змістовну інформацію, яка допомагала адаптуватися до поточного сьогодення. На наступному слайді ви бачите, що команда ЕБА прийняла участь в 10 різних міжнародних заходах. Ми це робили для того, щоб ваш голос чулось краще. На наступному сайті комунікація. Без комунікації на сьогоднішній момент насправді неможливо. Неможливо було і раніше, але сьогодні це стає ще більш гострою потребою. І на сьогоднішній момент ми бачимо, що 46 згадувань в медіа щодня відбувається за рахунок Європейської бізнес-асоціації про проблеми, які ви нам ставите пріоритетний розгляд. Більше того, команда комунікації провела протягом цих понад півроку 17 різних досліджень, які надають можливість ознайомлюватись з тим, які настрої у вас є відповідно до часу, в який ми проводимо дослідження. І ми бачимо цікаву динаміку, можемо поділитися з вами додатково. Більше того, ви розказали нам 140 різних історій про те, як ви можете і як ви зробили реально допомогу нашій країні для того, щоб вона перемагала. Більше того, міжнародні медіа залишалися в нашому фокусі. Так, понад 20 згадувань в міжнародних медіа відбулося на базі Європейської бізнес-асоціації. На наступному слайді ви бачите, що ми зробили нового в цьому році, адже наша команда не може без якихось інновацій, не може без того, щоб зробити щось інакше, краще, для того, щоб ваш голос, ваші потреби були краще адресовані. І так, в цьому році ми запустили два нових комітети. Перший стосується безпеки та захисту бізнесу. Це надзвичайно актуальне питання, і ми раді, що бізнеси об'єдналися під цією тематикою. Більше того, друге питання стосується відновлення України. І в цьому контексті багато чого треба зробити. Тому ми почули ваші пропозиції, ваші ідеї і об'єдналися під егідою цього комітету. Більше того, ми запустили спеціальний телеграм-канал, щоб чути вас краще. Ми приєдналися до Європейського реєстру прозорості, і це нам дало можливість приймати участь в адвокаційній діяльності на європейському рівні.
Ми перелаштували наш проєкт Second Chance Bank просто з reuse платформи в платформу, яка розміщує інформацію про потреби і пропозиції щодо військової ситуації в нашій державі, щоб перемога нашої країни стала скорішою. Ну і, звісно, наш проєкт Unlimited Ukraine, він продовжує давати гранти мікробізнесу, які фінансуються Erasmus, програмою Erasmus. На цьому слайді ви бачите, що Європейська бізнес-асоціація приєдналася в дві міжнародні структури. Ми вступили туди для того, щоб ваш голос чувся краще на міжнародному рівні. І на останньому слайді ви бачите нашу соціальну активність. Власне, той проект, про який я сказала, Unlimited Ukraine, який призваний захищати і представляти краще інтереси мікробізнесу, об'єднує 4215 різних підприємців. Це величезна кількість людей, і я рада, що нам вдається з ними спілкуватися. Second Chance Bank розмістив вже протягом 7 місяців 163 різні оголошення про потреби і 15 оголошень про те, що можна запропонувати в поточних умовах з боку компаній. Власне, от така наша була діяльність, дуже коротко за ці 7 місяців. Я сподіваюся, вона була для вас корисною. І якщо ви хочете щось змінити, щось додати, на щось зробити наголос, будь ласка, інформуйте нас. Ми будемо завжди вас чути і постараємося зробити все можливе для того, щоб ці питання також були включені в наш порядок денний.